Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Ось так сьогодні починається мій ранок, і я не знаю, чи потрібно це все коментувати. Мабуть, ні. Краще насолоджуватися тим, що ми маємо. Я буду з вами відверта, тому що так, і раніше це було в нашому місті. Але чомусь я цьому не приділяла увагу. Або не настільки я цьому приділяла увагу. Все здавалось, десь краще, щось краще. Але зараз просто ходиш, насолоджуєшся, заряджаєшся позитивом. І що ще можна сказати? А ще я вчусь гарно знімати природу. Знайти якийсь кут, під яким це буде добре виглядати. Або ще якось так. Так насолоджуєшся такою красою. О, песики. Ха-ха. І таке буває теж. Люди приходять. Теж зранку люди сюди приходять, небагато, але є. І тут дуже пахне медом. Ось песики, які віталися з нами. <laughs> Привіт, песики! Така галявинка гарна. Яка ж вона гарна. Ви тільки подивіться. До речі, вхід сюди безкоштовний.
Там приводять в порядок потрохи. Чомусь пригадала пісню, а за неї Іванко, як барвинок в'ється. Це ж барвинок, якщо я не помиляюсь. І він дійсно в'ється. І, до речі, що хочу сказати за цей барвинок. Колись ми... Згадала, знайомі, які купили хату, я вам розповідала. І то, якщо, каже, не хочеш, щоб був бур'ян, посій барвинок. Не знаю, хтось їм з нових сусідів це порадив, і я дивлюся, дійсно, така, бачите, галявинка, і вона з барвинку. Теж люди приходять спокійно. І як чудово, що я сьогодні сюди приїхала. Початок ранку. Це лише півгодинки, а стільки емоцій. І це поруч з нами, це те, що нас оточує. Я, пробачте за цю тавтологію, але я цим насолоджуюсь, я цим підзаряджаюся. Угу. Які вони гарні, гарнюні такі. І кожна квіточка має свою красу, свою форму, хоча і схожі одна на одну, але вони різні. І теж нарцис, але трішки інакше. Вітерець так подув, і вони начебто підтверджують, так? Легенький вітерець сьогодні. Незабаром тут буде білий бузок. Ліночка мені писала, що на лівому березі у нас вже квітне бузок, а в нас ще тільки починається. Хоча білий бузок завжди пізніше буває. А ще яблуня починає квітнути. В неї теж квіточки такі гарні.
Мої дорогенькі, це відео, щоби заспокоїтися. І це відео з України. На жаль, камера всього цього не передає, але коли ти йдеш і бачиш, як моя знайома сказала колись: Таня, а ти помічала, що перші квіти, вони завжди жовто-блакитні? Кажу, сказати, що я про це не знаю, то я знаю, але чомусь не звертала на це увагу. Але я не про це. Кульбабка, ялинки, далі тюльпани. І все це поєднується в одному місці. От стільки емоцій може бути тільки в одному місці. Розумієте? Як чудово. А головне, яке тут свіже повітря. Аромати нарцисів, ялинок, свіжої зелені, листів. До речі, мені потрібно буде зайти подивитися якийсь крем для обличчя сонцезахисний, тому що хочеться побільше ходити, гуляти, але ви бачите, яке у нас сонечко. І треба берегти очі і таки одягати сонцезахисні окуляри. Але якось про це зараз не думаєш, а згадуєш вже наприкінці прогулянки. Привіт! Привіт! Метелик сів на кульбабку. Черемшина квітне. Які тут ідуть аромати. Знаєте, що я пригадала? Коли ми з Владіком тільки одружилися і жили у його батьків, а його батьки жили з батьками Владіка тата. Коротше, як я казала, свекруха на свекрусі. Ми одружилися 15 лютого, і наша перша весна нам дуже запам'яталася, тому що Вони жили в приватному будинку, я про це вже казала. І біля будинку, але це не їх дерево було, черемшина була. І ми з Владіком ввечері пішли прогулятися, і я такий букет великий зірвала черемшини. І прийшли додому, батьки вже спали, дід з бабою вже, ну, всі вже спали. І ми у себе в кімнаті так поставили цю черемшину, такий аромат, вікна закриті. Зранку Владіка бабуся заходить і каже: діти, а що ви чи спите, чи що? А діти, це що таке? Ми, букет. А розумієш, що ми, знаєте, як після будуна якогось. Вона каже: ви що, не можна спати там, де черемшина, і взагалі, ну, навіщо в хату заносити? Якщо б я вас не розбудила, то хто знає, ну, прокинулись би, а бува таке, що по-різному бува. Ні в коєму разі не те, ні, та ви що, о, таких прочуханів нам тоді Владіка бабушка давала, що, о, запам'ятала на все життя. Вона каже: Таня, якщо я розумію, що це не Владіка було бажання, що це твоє було бажання. Якщо в тебе є таке бажання, піди на двір і понюхай її. А в хату, щоб ти її не заносила. Зрозуміла? Я? Я більше не буду. Вона каже, більше й не треба. Такі спогади чомусь. Тому ось так, мої дорогенькі, я бажаю кожному з вас, щоб ваш ранок починався з позитиву. Помічати те, що вас оточує. Я вже про це казала. І я щиро вам бажаю, щоб поруч з вами були ті люди, які вас чудово розуміють, навіть тоді, коли ви нічого не кажете. Це зараз про вас, і я вам дякую, що ви у мене є. Дякую вам велике за вашу підтримку. Зустрінемось з вами обов'язково в наступному відео. Вже буду повертатися додому. Вийшла з розаріуму нашого. І хочу сказати, якщо дівчата, хто з мого міста буде запитувати, розарій відкритий для відвідувань травень-серпень з 6 до 21, вересень-квітень з 8 до 18. Вхід безкоштовний. Я навіть вийшла сюди, щоб їхати додому. І бачу, хтось виходить з розаріума, хтось іде, хтось вже пішов. Але як тут чудово.
Я б знімала і знімала. Я розумію, що ніякої корисної інформації це відео не несе. Це відео просто подивитися, заспокоїтися, насолодитися нашою природою, надихатися і на якийсь час не думати про погане.